Вітаю в ефірі програма «Пілігрим» і я її ведуча Наталія Кулик. Сьогодні у випуску «Який тур вихідного дня можна обрати взимку?», про маєток династії Закревських, про те, що пов'язувало Тараса Шевченка з цією родиною та де в Україні можна побачити справжні єгипетські піраміди. У відомому для туристичного загалу путівнику «Україна» Ендрю Еванса є такі слова. Насправді Україна чи не остання в Європі країна, подорожувати по якій дешевше, аніж залишитися вдома. І справа тут не в статках. Автор говорив про бажання побачити і відчути дивовижне, що, як відомо, поруч. Тим більше, що зима, хоча й сприймається як депресивна пора, втім є найкращим часом для турів вихідного дня. Сьогодні пропонуємо вам подорож на Полтавщину, в Березову Рудку, де знаходиться родовий маєток Закревських. Ідея створення садибного комплексу династії Закревських, з якої вийшло багато талановитих та відомих людей, належить Григорію Йосиповичу Закревському. Садиба планувалася не тільки як родинне гніздо, але й як місце проведення дворянських зібрань. Тому палац, побудований у тисяча вісімсот тридцять восьмому році, вражає красою та розміром. Палац Закревських побудував відомий архітектор Євген Червинський. До нашого часу збереглася біла огорожа з кованою мереживною брамою, алеї та розкішний палац. Парадний двір маєтку утворюється трьома будовами – двоповерховим палацом та двома однотипними флігелями. Круглий партер перед головним фасадом палацу оздоблений клумбами різної форми. За палацом з двома флігелями був природний ліс, на місці якого з легкої руки Закревських виріс великий прекрасний парк з дев'ятьма широкими алеями, від яких, наче сонячні промені, розходились більш вузькі. Оазу затишку і спокою п'яти поколінь Закревських колись прикрашали штучний ставок з містками й острівцями, екзотичні дерева, розарій, альтанки у різних стилях та чайний павільйон.
Ну, Березова Рудка взагалі-то це давнє село, воно засноване ще в тисяча сімсот сімнадцятому році гетьманом України Іваном Скоропадським. А потім у тисяча сімсот п'ятдесят другому році ці землі купили Закревські. Е, Закревські – це велика династія, е, яка проживала тут на протязі більше ста шістдесяти років, з тисяча сімсот п'ятдесят другого і по тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Через Березову Рудку пройшло п'ять їх поколінь, і ось вони облаштували цей прекрасний маєток, який м, вважався і зараз іще являється перлиною справжньої архітектури і садово-паркового мистецтва. От, е, ми зараз з вами на парадному дворі Закревських. Утворений цей двір трьома будовами, ось флігель один і другий однотипний, і двоповерховий палац.
Пам'ятник нашому земляку Тарасу Григоровичу Шевченку встановили тут недарма. У будь-якого філолога слова «Березова рудка» і «Закревський» відразу асоціюються із ім'ям поета. Виявляється, Шевченко бував тут неодноразово, а все тому, що саме тут він був щасливий. З легкої руки хрещеного батька Кобзаря Гребінки Шевченко майже випадково опиняється на велелюдному балі в українському Версалі, маєтку Тетяни Вільховської. Тут його тепло зустрічають та схвалюють Кобзаря. Тут волею долі він знайомиться з Ганною, дружиною Платона Закревського, почуття до якої поет пронесе крізь усе життя.
Він їздив сюди досить часто. От це було в тисяча вісімсот сорок третьому, сорок п'ятому, сорок шостому роках. От тут іменно він знайшов добрих друзів собі, а також тут проживала жінка кохана його, заради якої він сюди, власне, і їздив. Ганна Іванівна Закревська колись полонила його серце і світлим спогадом назавжди залишилася в його серці. От так і згадують всі шевченкознавці, що Шевченко, от у нього були стосунки з жінками і до Ганни, і після Ганни. Але те, що було до Ганни, це просто, як би сказати, прелюдія, а те, що після Ганни, вже епілог. Кращі свої почуття він віддав іменно цій жінці.
Закревські запрошують молодого художника і поета до себе в Березову Рудку, де він робить два олійних портрети родини. Немає сумнівів, що портрет Ганни написано з великою любов'ю, і ця робота є найбільш вдалою у творчості Шевченка як художника.
Він в Березовій руці малював портрет її, портрети взагалі Закревських малював, іменно тут і портрет Ганни Закревської вважається найкращим жіночим портретом Шевченка. Крім цього, цій жінці він присвятив ряд своїх віршів, серед них такі, як Гезе, наприклад, «Якби зустрілися ми знову», це вірш, покладений пізніше на музику Миколою Віталійовичем Лисенком, і є такий прекрасний романс тепер український «Якби зустрілися ми знову». «Ой, маю, маю я оченята», це вірш «Плач за долею Ганни». А також сталося, що він поїхав, він же ж потрапив на заслання в Кирило-Мефодіївському товаристві, за участь його відправили в Косарал. От, і поки він відбував заслання, Ганна померла вже.
Представники династії Закревських покинули маєток під час Жовтневої революції. Їм вдалося переїхати за кордон. Пограбований за одну ніч тисяча дев'ятсот сімнадцятого палац деякий час знаходився в запустінні. Потім тут розміщувалась школа. Вже більше вісімдесяти років це діюче відділення агрономії сільськогосподарського технікуму.
Вони покинули перед революцією дев'ятсот сімнадцятого року. Вони виїхали спочатку в Петербург. У них же як? Вони Вони взагалі-то всі Закревські несли державну службу, а коли виходили вже в відставку, тоді вони господарювали в Березовій Рудці. І от коли вже так, така була напружена обстановка перед сімнадцятим роком, вони виїхали в Петербург. Вони в Петербурзі до цього часу зберігся їх родовий будинок. У них є. Це була як літня їх резиденція. Ну і, звичайно ж, і не тільки літня, бо і землі ж вони тримали, і все. Вони були досить гарними господарями. Все було в великому такому порядку. Сьогодні тут працює Березоворудський державний сільськогосподарський технікум Полтавської аграрної академії. От, працює цей технікум тут уже вісімдесят років, в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році відкрився, і ось уже вісімдесят один рік навіть працює. От, і, а як доглядаємо, хоча будинок, будинок, зокрема палац Закревських, він є архітектурною пам'яткою, але ж можна так сказати, що тільки завдяки тому, що тут технікум, то він і підтримується в більш-менш такому належному, як то кажуть, вигляді, хоч пристойному, можемо так просто сказати. Дуже треба багато зробити, щоб він мав іменно такий вигляд, як мав колись, але все ж таки доглядається. Зокрема, і всередині ж якісь проводяться ремонтні роботи, і зовні ж доглядається і парк, у нас сорок п'ять гектарів парку, і студенти наші, вони, і, і практики у нас є, і, і ландшафтний дизайн у нас читається такий предмет, і от вони ну, опікуються також парком, доглядають за всім.
Звісно, утримувати таку пам'ятку власним коштом навчальний заклад не в змозі, хіба що доглядати і підтримувати те, що залишилось. Та й за це доля віддячила працівникам, їм вдалося знайти нащадків відомої династії.
Звичайно, досліджували, і ми й зараз ведемо переписку, зокрема музей веде переписку з нащадками Закревських, які проживають в різних країнах Європи і Америки. Зокрема, от в минулому році одна із Закревських, Колета Артвіч, яка проживає в Люксембурзі, вона виділила із свого власного, своїх власних коштів дванадцять тисяч євро на ремонт даху нашого будинку. Ну, звичайно, цих коштів всіх не вистачило. Ми ще потім просили в обласній ра-, в обласній адміністрації, і виділені були кошти, так що у нас зроблений ремонт даху. Це, звичайно, збереже цю споруду. В цьому році ми пере-, перекрили один із флігелів, от, в якому колись була їдальня, пекарня, кондитерська. Ну і цей, і цей будинок, де зараз знаходиться музей, він теж підтримується, звичайно, у належному стані.
Незважаючи на руйнівну силу історичних подій та часу, і палац, і садиба Закревських і досі дивним чином зберігають атмосферу минулого, коли тут збиралася вся культурна еліта тієї доби. Не менше враження справляє і усипальня, вона теж збереглася неподалік маєтку. І що найцікавіше, зведена вона у зовсім іншому архітектурному стилі. Скажу навіть більше, незвичному для України. Про справжній Єгипет на Полтавщині дивіться прямо зараз. Унікальну архітектурну споруду, піраміду, можна побачити, де б ви думали, у селі Березова Рудка на Полтавщині. Будова справа рук династії Закревських. За свідченнями істориків, один з її представників, відомий прокурор Сенату Російської імперії Гнат Платонович, захоплювався Єгиптом настільки, що саме у такий спосіб вирішив увічнити свій знаний рід. Споконвіку вхід до неї охороняла привезена з Єгипту статуя Ісіди. Зверху ж споруду прикрашав, як не дивно, християнський хрест. Елементи різних віросповідань були знайдені і всередині споруди. На стінах цитати зі Святого Письма сусідили з єгипетськими ієрогліфами. Історики й досі не знайшли пояснень такому поєднанню несумісного. Окрім єдиного, автор ідеї Гнат Закревський був масоном.
Одною із незвичайних споруд у Березоворудському маєтку Закревських являється піраміда-каплиця. Це одна із трьох європейських пірамід такого іменно типу. Збудована в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році над родинним склепом Закревських. Таким чином, Гнат Платонович Закревський, він явився ініціатором будівництва цієї піраміди. Таким чином, він хотів увічнити пам'ять свого знаменитого роду. От, бо з роду Закревських вийшло дуже багато відомих людей. І от він збудував цю піраміду у формі іменно, каплицю, вірніше, в формі піраміди. Чому іменно в формі піраміди? Ну, перш за все, через те, що піраміда найдовговічніша споруда. Це одне, а друге те, що він був членом масонської ложі, а символом у масонів була піраміда. От через те ось таке.
Хоча піраміда й досі височіє у самісінькому центрі Березової Рудки, ані розписів, ані праху багатьох Закревських тут же немає. Після жовтневого перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого нова влада Росії викинула останки Закревських із усипальні, пристосувавши її до господарських потреб місцевого колгоспу. Сьогодні ж це звичайнісінька споруда незвичної, як для України, архітектури, стоїть пусткою, нікому не потрібна.
Вона була красивою колись. Зараз е, тільки ми, ми намагаємося зараз привести її в порядок. І, от, наприклад, ми зараз беремо участь у конкурсі, оголошеному американським посольством І якщо виграємо оцей грант, то плануємо відремонтувати іменно піраміду. І ось останки там Закревських, звичайно, є ще, але частину із цих, зокрема Гната самого Платоновича Закревського, було викинуто з цієї піраміди, це в двадцять восьмому році так сталося. От. І тепер на кладовищі на нашому є місце, де перезахований його прах, просто в спільній могилі там декілька чоловік лежить. От. А, а піраміда стоїть, нагадуючи про наш вандалізм.
Як би там не було, а піраміда й досі привертає увагу туристів. Принаймні вони називають її одною з причин, через які варто хоча б раз у житті відвідати Березову Рудку. Представникам династії вдалося зберегти знатність свого роду й до сьогодні, щоправда, за кордоном. Після того, як у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Закревські виїхали за кордон, багато з них стали досить відомими постатями західного суспільства. Так, правнук автора піраміди Гната Закревського Нік Клег нині є віце-прем'єром Великобританії. Про полтавські корені британського політика та про інших знаменитих нащадків дивіться далі у програмі. Лідер ліберальної партії демократів, віце-прем'єр Великобританії із травня дві тисячі десятого року. Після таких досягнень до відомої постаті Ніка Клега виявилася прикутою увагу більшості британських ЗМІ. Як з'ясували журналісти, політик ніхто інший, як нащадок аристократичної родини з царської Росії. Дідусь Клега Артур фон Енгельгард з тих самих, які колись володіли кріпосним Тарасом Шевченком, був одружений з російською баронесою Кірою Енгельгард. Мати Кіри Олександра Мулен була дочкою відомого російського юриста кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття Ігнатія Закревського, головного прокурора російського сенату під час правління імператора Олександра Третього.
Одна із е, доньок Закревського Алла. Її рід, її нащадки зараз проживають в Англії. І, зокрема, ось в цьому році вибори проходили прем'єр-міністра Англії. Так от віце-прем'єром став Нік Клег. Це правнук Алли Закревської. От. Він голова, лідер ліберально-демократичної партії, користується великою популярністю його партія в Англії. От, має шістдесят шість голосів в англійському, в англійському парламенті, одинадцять голосів в Європарламенті. Так що відома така людина, ми йому посилали поздоровлення з обранням на цю високу посаду, і, можливо, коли-небудь він до нас приїде. А батько його, Ніколас Клег, приїздив до нас у дві тисячі четвертому році своїм молодшим сином, у нього два сини, ось Нік, оцей Нік і Олександр.
Ось таким дивним чином кров двох династій, які мали пряме відношення до Кобзаря, з'єдналася у сучасній британській політиці. Втім, на постаті Клега відомі нащадки не закінчуються.
Представником останнього покоління Закревських, п'ятого, тобто, являється Гнат Платонович Закревський, відомий юрист Росії, таємний радник царя, сенатор. Він служив суддею в Петербурзі, в Варшаві, був прокурором в Харкові, в Казані і на кінець дослуживши вже до сенатора. От. І от його родина вже це люди, які не жили майже тут, частину свого життя прожили вони на Україні, а потім вже вони емігрували за кордон. І от серед дітей Закревського, вірніше, у, у дітей Закревського Гната Платоновича нащадки зараз проживають в різних країнах Європи, Америки. От, зокрема, наприклад, в Люксембурзі зараз проживає одна із Закревських Колет Артвіч, яка дала гроші на ремонт будинку. Пам'ятаєте, я там розповідала вам. Дуже цікава доля. І ось іменно цієї самої Колет і її матері, її бабусі. От, <clears throat> її бабуся Дар'я Мирвода була незаконно народженою донькою Гната Платоновича Закревського. Він прижив її ще до одруження з простою селянкою. От, і от ця дівчинка виховувалася потім в родині Закревських. От, і так склалися обставини, що Гнат Платонович Закревський не міг залишати її своєю дружиною, тобто мачухою цієї дівчинки, бо вона дуже негативно ставилася до неї. І, зрозумівши це, Гнат Платонович забирає її, відвозить в Швейцарію, влаштовує там пансіонат, там вона вивчає французьку культуру. От, і там же вона зустріла свою долю, вийшла заміж за француза. От, спочатку жили вони, він лікар-психіатр, і його, його клініка потім Святої Анни знаходилася в Парижі, і туди навіть Гнат Платонович Закревський возив відомих людей Росії на лікування. От. І в родині цієї Дар'ї Мирводи народилося і цього француза Маре, її стало прізвище Маре потім. От, народилося двоє дівчаток. Одна із цих дівчаток, Ірен де Ліпковська, стала першою жінкою в французькому парламенті, ви її бачили там з Жаком Шираком, а друга стала відомою художницею-портретисткою. Так от Колет Артвіч – це донька цієї відомої художниці-портретистки. Родина Асі, ще одної з доньок, іде, гілка її йде в Німеччині. Ця родина також відома, вони займають теж, ну, високі такі пости. Но Що, що важливо, що ця родина веде велику благодійну таку діяльність. Вони до цього часу влаштовують благодійні бали в одному із красивих дуже місць. Там є казино, в якому грав ще колись Достоєвський. І там вони організовують оці благодійні бали, на які з'їжджаються нащадки колишніх російських аристократів. І гроші, отримані від оцих балів, вони направляють на... Є у, під Петербургом є одна із клінік, яка лікує ниркову недостатність. І ось вони постачають туди апарат, оцей штучна нирка, який можна носити в кишені і, і таким способом очищати кров свою.
Про графиню Бенкендорфа, згодом баронесу Будберг, знято фільми і написано багато мемуарів. У миру її вважали агентом трьох світових розвідок, називаючи «Червона Мата Харі». У Лондоні цю жінку пам'ятають як цивільну дружину Герберта Уелса, а у нас ще як особистого секретаря, музу і громадянську дружину Горького. Ця легендарна жінка, чиє життя пройшло у вирі буремних подій ХХ століття, після себе залишила багато домислів і легенд. Одна з дочок Закревського, Марія Будберг, прославилася не благородними справами і не високими постами, а тим, що була коханкою відомих постатей.
Ну і ще одна донька Марія Закревська, Бенкендорф-Будберг. Це взагалі людина-легенда, яка про неї писали так, що вона не писала віршів, як Ахматова, і не робила революцію, як Крупська, і не винаходила радій, як Марія Кюрі, але війшла в історію тим, що просто була коханою жінкою декількох видатних чоловіків ХХ століття. І серед цих чоловіків були англійський дипломат Роберт Брюс Локарт, серед цих чоловіків був <clears throat> російський письменник Олексій Максимович Горький. Саме його громадянською дружиною вона була, коли він проживав в Італії. Їй він присвятив свій знаменитий чотирьохтомний роман «Життя Клима Самгіна». <clears throat> Пізніше вона стала ще дружиною англійського письменника-фантаста Герберта Уелса. Ця жінка, бачите, як, яким, як вона, вона не була, так от згадують, що Горький високо цінував її як особистість, цінував її і Герберт Уелс, і говорили, що на перший погляд, коли дивитися на неї, вона не здавалася, вона не була красунею, але в ній щось таке було, що приваблювало чоловіків, і от вона, вона ще з дитинства такою була, бо батько її милувався нею, часто її ставив на стіл, вона читала, декламувала вірші, і всі милувалися цією красивою такою дівчинкою. І такою вона залишилася на все життя. Ну, а потім про неї написана книга письменницею Ніною Берберовою, називається вона «Залізна жінка». От, написана книга професором Нижньоновгородського університету Вадимом Барановим, називається вона «Беззаконна комета или роковая женщина Максима Горького». Бачите, оце в нас такі, оце такі нащадки.
Маєток Закревських, піраміду і музей, де зібрано усю історію відомого роду та села в цілому, це не всі причини, через які варто відвідати Березову Рудку. Заслуговує на увагу іще один об'єкт, зовсім не характерний як для сільської місцевості – зоопарк. А ще полтавська Мека – це батьківщина заслуженого діяча мистецтв України, автора пісенних хітів традиційної української естради Дмитра Луценка. З-під його пера вийшли знані «Києве мій», «Мамина вишня» і «Фронтовики». Яку б з цих причин ви не обрали для своєї подорожі, відвідайте це місце обов'язково. Приємних вам вихідних і до зустрічі!